Які новини йдуть до вас? Подивимося на ваших улюблених котиках, так? Не забувайте підписатись, написати коментар, поставити реакцію на це відео. Дивимося новини, які йдуть до вас. Шістка пентаклів, гроші вам якісь ідуть. <laughs> Ви знаєте, ви якось знаходите стабільність якусь по картам. В фінансах, в любові. Вам стає легше. Ви перестаєте за щось боротись, да, щось доказувати. От ніби є момент, в якому ви можете розслабитись. Четвірка пентаклів, стабільність. І дороги в майбутнє, да, відкриваються перед вами. Ой, ви з паузи якоїсь виходите, вам не треба робити якийсь складний вибір в житті. Да? Вам відкривається ваше майбутнє, і ви розумієте, що воно буде хороше, воно вам буде подобатись, воно буде гармонізувати якось вас. Ви відчуваєте якусь стабільність. Можливо, через те, що от приходить сума якась фінансова, і вам от стає от на душі легше, тому що ви сильно боялись, що її не буде. А тут приходить якась можливість, можливо, якийсь документ. Ну, тут фінансово, бачите, дев'ятка пентаклів. Приходить якась впевненість в тому, що в фінансах, в розвитку, да, от матеріальному у вас буде ріст і буде якась така стабільність, ви знаходите спокій. Можливо, це завдяки от підтримці близької людини, можливо, у вашої коханої людини це станеться, і ви будете розуміти, що тепер вам буде фінансово якось легше. Хай так і буде.